Я буду говорити про Мар'їнський напрямок, тому що тут, пригадуєте, я вчора розповідав у вчорашньому огляді, що окупанти зараз перенесли свої основні зусилля з дирекції Мар'їнка, Георгіївка, Курахове на Красногорівку. Це все переспрямували свої ресурси. Чому це відбулося? Тому що, ну, це не гоже йти на Георгіївку і утримувати собі фланговий удар. Відповідно, з великим нашим опорним пунктом у вигляді міста, яке дозволяє утримувати позиції під, в тому числі, ударами кабів, тому що лише бетонні споруди міста з підвалами вони це дозволяють робити, а не якесь там відкрите поле. Воно якраз таки і, ну, як, знаєте, як скалка в оці для окупантів, і це ясна річ, що вони будуть тиснути на Красногорівку. Так от, власне, вчора відбулися доволі таки великий штурм за допомогою 9 одиниць ворожої техніки відбувся на Красногорівку. Про це писала вчора ввечері спільнота Deep State, що 9 одиниць військової техніки окупанти використали. В складі колони було 3 танки, 6 БМП і десантники з 80-ї бригади десантно-штурмових військ, Львівська Галицька бригада прийняла бій. Про цей бій так само прозвітували, наприклад, і на офіційних ресурсах східного нашого угруповання військ. Зараз дещо так змінилося, можна сказати, що перепідпорядкування напрямків. Зараз є повністю весь східний напрямок, починаючи від Куп'янська, завершуючи фактично, що Вугледаром. А так ось Хортицький вітер, тепер така є спільнота, вона якраз і опублікувала це відео зі штурмом 9 одиниць ворожої бронетехніки, колони із танків та броні. Власне, що ми бачимо на цьому відео, що окупанти доволі тривалий час просуваються так по полю до Красногорівки, і вони доходять, насправді, що до населеного пункту. Це не таємниця, що доходили окупанти і раніше, тоді екстрено зривалася, пригадуєте, десь з місяць тому третя штурмова бригада з метою того, щоб зупинити такі прориви окупантів до південно-східної частини цього населеного пункту. Ну і ось зараз знову доходить ворожа техніка, ворожа броня до міста. Який результат? Вчора писали, принаймні, аналітики Deep State, що, типу, він не до кінця невідомий внаслідок прийняття бою цього бійцями 80-ї десантно-штурмової бригади. Але на цьому відео, яке опублікували офіційні ресурси, офіційний Telegram-канал нашого східного угруповання військ, військ Хортиця, воно зараз все, весь східний фронт, він під Хортицею. Так ось, за їхніми даними, результат такий, і по цьому відео об'єктивно видно, що в підсумку до 6 одиниць техніки розвертається і їде у зворотньому напрямку після того, як атака не відбулася. Десант там покришили із, ну це я просто обрізав це відео, тому що там посередині великий шматок того, як б'ють піхоту, якраз таки десант, і я не можу його свідомо показати тут в цьому режимі огляду, тому що YouTube забанить нас.
Ось, але деяку техніку зупинили, деяка техніка підгоріла. Зокрема, ви бачили БМП ворожу, яка горіла на кінцевих кадрах цього відео. Ну і десь до 5-6 одиниць ворожої техніки розвернулося і поїхало у зворотньому напрямку. Тобто атака ворога не вдалася. Але смикати оборону далі в районі Красногорівки вони будуть, це безсумнівно, тому що навіть вчора, ні, позавчора Буданов говорив про те, що таким, ну, великим напрямком, куди окупанти будуть рухатися, стратегічним напрямком стане Покровськ. Але для того, щоб рухатись Покровськ, треба забезпечити собі і флангові просування. Без виходу до Курахового, а тим паче без прориву фронту в районі Вугледару, ну це просто неможливі просування в бік Покровська. Зрештою, навіть можна розширити до Великої Новосілки всі ці просування для того, щоб, ну, по суті, вийти на адмінмежі Донецької області. Ось який план окупантів, він чітко зрозумілий, і звісно, що на вході таких дій перші населені пункти, як то Красногорівка, вони будуть ставати поперек горла, але тут будуть і надалі активні бої відбуватися. Знову ж таки, це безсумнівно, це однозначно, що саме так воно і буде.